Жалієшся на відсутність комунікацій у Донецьку, отже, співпрацюєш з Україною та підриваєш авторитет Росії. Таку думку висловив Z-блогер 13 Єгор Гузенко у відповідь на претензії донеччан.
Света нет, да с ним. Воды нет, да. Руки-ноги на месте, дети живые и здоровые, это уже хорошо.
Гузенко вважає, що поки йде війна, не час сваритись. Головне – виконувати бойові завдання, поставлені Кремлем. Скаржитися не можна, навіть якщо ситуація із водою на захопленій частині Донеччини – це вже гуманітарна катастрофа. Так, 13-й, мабуть, вирішив виділитися на тлі інших Z-блогерів, які підтримують людей в окупації. Вони сварять угрупування ДНР і прозоро натякають, що саме час втрутитися Путіну. До речі, раніше Єгор Гузенко також був суворим критиком влади, але згодом його заарештували. Після затримання 13-й перетворився на вірного друга Кремля та солдата. Восени 2024 року він підписав контракт з Міноборони.